В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Європейський Союз оголосив про передачу Україні першого траншу доходів від заморожених російських активів. 1,5 мільярди євро мають спрямувати на оборону та відбудову України. Як заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, немає кращого символу чи способу використати гроші Кремля, аніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя. Більше про цей крок, а також активізацію іншої допомоги від країн Європи поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Богдане, привіт.
Вітання.
Перший транш допомоги з заморожених російських активів. Чи відомо, на яку саме зброю і які проекти з відбудови це спрямують? І скільки ще може потенційно отримати Україна за цим механізмом до кінця 2024 року?
Ми точно не знаємо, на які саме проекти чи на які саме програми будуть використані ці 1,5 мільярда євро, але ми знаємо, що початкова ідея використання надходжень від російських заморожених коштів полягала в тому, щоб приблизно 90% з тих грошей йшли на оборону України, тобто у спеціальний європейський фонд, який називається Фонд миру. Фактично це фонд підтримки України зброєю, і 10% та частка мала би йти на відбудову України, на проекти відбудови України. Але ми не знаємо точно конкретно, на що ці гроші, на які програми будуть витрачатися. Відомо лише, що Фонд миру для України був часто можливістю для Європейського Союзу відшкодовувати країнам-членам ЄС ті кошти, які вони витрачали на військову допомогу Україні. І також варто зауважити, що насамперед ці гроші йдуть у ці фонди Європейського Союзу. Це не кошти, не готівка, не гроші, які йдуть просто в Україну на якісь там рахунки. Отже, це важливо для того, щоб протидіяти пропаганді Росії, яка дуже часто звинувачує те, що гроші буцімто привласнюють собі хто зна хто, невідомо хто в Україні. Це важливо. І також те, що ще частка приблизно 10% взагалі від цих надходжень від прибутків заморожених активів буде залишатися у фінансових компаній, які оперують цими коштами, які, власне, відповідають за депозити Російського національного банку, з прибутків від якого беруться ці гроші.
Богдане, трохи інша тема. Данія і Нідерланди напередодні оголосили, що передадуть Україні ще 14 танків «Леопард-2». Наскільки це суттєва допомога від цих країн і чи варто очікувати нових поставок танків і від інших союзників?
Ми знаємо, що в умовах активних бойових дій Україні потрібно дуже багато бронетехніки, і українські військові наголошували на тому, що коли йдуть такі дії, як, наприклад, візьмімо контрнаступ на півдні України улітку минулого року, коли Україна намагалася пробити оборону, яку вибудували росіяни у захоплених частинах Запорізької області тощо, тоді в результаті втрат на мінних полях, в результаті втрат на інших перешкодах, Україна, згідно з деякими повідомленнями, втратила суттєву частину танків, зокрема західних танків. І отже, для України дуже важливо не лише отримувати постійно поповнення своїх запасів бронетехніки, а на додаток до, наприклад, того, що згадано про нідерландські і данські танки, нещодавно Іспанія підтвердила, що передає 10 з 19 обіцяних танків Україні. Також важливим аспектом є ремонт, лагодження, знову ж таки, міни, інші удари для української бронетехніки спричиняють потребу постійного лагодження, постійного ремонту танків та іншої бронетехніки. І цей процес Україна та союзники намагаються відлагодити. Танки досі відвозять або в Польщу, або в Литву. Також є плани проводити ремонт в Україні. Отже, цей процес, який триває постійно. Очевидно, що інформація про те, скільки танків Україна має, скільки з обіцяних уже надійшло, які втрати, це інформація, яку українські військові, очевидно, вважають таємницею і не вважають за потрібно поширювати. Але загалом, для, можливо, такого загального уявлення варто сказати, що Західні танки разом з леопардами з німецькими, Леопард 1 і 2, челенджерами і також американськими Абрамсами, загалом вважають, що Україна може мати приблизно 300 танків західного зразка.
Угу.
Які з них можуть, скажімо, бути у повному бойовому стані, які потребують ремонту, очевидно, що це таємна інформація.
Так. Дякую тобі надзвичайно, Богдане. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Щоб здобути перемогу у затяжній війні, потрібно розвивати внутрішнє виробництво зброї, кажуть в українському уряді. Міністр стратегічних галузей промисловості бачить тут дві проблеми – обстріли та нестача фінансування. В Україні сподіваються на допомогу союзників та співпрацю із інвесторами. Спецпредставниця США з розвитку України Пенні Пріцкер стверджує, попри ризики війни, західні оборонні компанії хочуть інвестувати до України. Тему продовжить Оксана Бедратенко.
Щоби здобути перемогу у затяжній війні, потрібно розвивати внутрішнє виробництво зброї. І український уряд сподівається тут на допомогу союзників і співпрацю з міжнародними інвесторами. Попри ризики війни, американські компанії готові працювати в Україні, каже спецпредставниця США з відновлення України Пенні Пріцкер і наводить приклад американської компанії Northrop Grumman.
At the NATO summit, Northrop Grumman signed the very first U.S.-Ukraine defense joint venture to produce medium-caliber munitions in Ukraine.
На саміті НАТО Нортроп Граман підписав найпершу угоду про американсько-українське спільне підприємство у сфері оборони, щоб виробляти снаряди середнього калібру в Україні. Йде багато співпраці.
I mean, there's a lot of cooperation that's starting to happen.
Керівники компаній дзвонять мені і кажуть: «Окей, може, я не хочу чекати, поки все вирішиться.
I'm starting to have CEOs call me and say, okay, maybe I don't want to wait till everything's resolved.
Чи варто дивитись на українські регіони?» Нортроп Граман у цьому спільному підприємстві розмістить свої виробничі потужності в Україні.
Should we be looking at parts of Ukraine?
Це партнерство з оборонної промисловості та спільне виробництво, що буде розміщене в Україні.
I think people are making extraordinary investments, although there was a huge
Щоби зменшити ризики обстрілів, американські компанії планують завозити менше співробітників зі США і розміщувати виробничі потужності ближче до кордонів з НАТО. Однак, як каже дослідниця Міжнародного центру стратегічних студій Катерина Бондар, є переваги, які змушують компанії інвестувати саме на територію України.
Україна має одну велику перевагу – це близькість до лінії фронту. Ні одна інша країна не може цього забезпечити. І коли все відбувається всередині країни і не стоять кордони між виробництвом і безпосередньою лінією фронту, це дуже спрощує, пришвидшує фактично те, чому американські компанії найбільш зацікавлені. А вони зацікавлені в тестуванні своїх технологій безпосередньо у війні. По-друге, знову ж таки, з практичного спілкування, момент людського капіталу і таланту, він дуже важливий, тому що в українців є мотивація. І коли вони порівнюють, наскільки віддано працюють люди в Україні на те, щоб покращити озброєння для своєї ж армії, це дуже велика різниця порівняно з тим, як працюють поляки в Польщі або, не знаю, Прибалти, <laughs> десь в Прибалтиці. Тому там відносяться до цього як до роботи, а в Україні до цього <laughs> відносяться як до чогось, що може врятувати країну, життя людей на фронті і взагалі врятувати майбутнє нації. Тому це така дуже велика різниця, яка дійсно відчувається.
В Укроборонпромі також переконані, що саме людські ресурси – це той фактор, який дозволить залучити іноземні інвестиції і дозавантажити потужності оборонного гіганта.
Досвід наших конструкторів, технологів, виробничих працівників на сьогодні є дуже вагомим. І саме тісна кооперація безпосередньо на українській землі тих людей, які на сьогодні розвивають виробництво в Україні, покращують українські продукти, lessons learned тих виробничих завдань, тих виробничих результатів, які змогли досягти українські зброярі, дуже потрібний багатьом країнам світу.
Все ж від меморандумів до виробничих потужностей шлях довгий. Бондар назвала три основні перепони, на які нарікають американські компанії.
На жаль, я спілкуюсь дуже з багатьма американськими компаніями, які всі жаліються на те, що на високому рівні нібито вони отримують зелене світло, рішення приймаються, меморандуми підписуються, а потім, коли вже доходить до реальної імплементації і будівництва фактично, то тут всі впираються в проблему отримання дозволів, проблему співпраці з місцевою владою. Друга проблема, на жаль, корупція. Ніхто цього не хоче, скажімо так, оминати цю тему. На кожній зустрічі ця тема проговорюється, що корупція існує, вона існує на різних рівнях, і це дуже відлякує іноземних інвесторів і іноземні компанії. А наступна проблема, яка стоїть перед іноземними інвесторами, які хотіли б інвестувати і щось виробляти з Україною, це Україна як клієнт. Тобто, якщо ми виробляємо зброю, її має хтось купувати. І це, перш за все, Україна, Збройні сили, і Україна як клієнт не виглядає надійним партнером для іноземних компаній.
Для того, щоб розв'язати ці проблеми, Бондар рекомендує українській владі виробити спільні процедури, які би діяли як на центральному, так і на місцевому рівнях. Оксана Бедратенко, Юрій Панін, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Пентагон тим часом виявив нові помилки на 2 мільярди доларів у своїх розрахунках щодо боєприпасів, ракет та іншого обладнання, яке вони надіслали до України. Проблема у неточностях оцінки предметів оборонного призначення через нечіткі визначення бухгалтерського обліку. Таких висновків дійшли аналітики Офісу урядової підзвітності. Це означає, що Пентагон може виділити Україні додаткову зброю на 2 мільярди доларів, щоб покрити суму допомоги, затверджену адміністрацією Байдена. Війна в Україні могла б закінчитися завтра, якби Путін забрав свої війська. Про це вкотре заявив Джон Кірбі, комунікаційний радник Білого дому, у відповідь на питання про можливість переговорів між Україною та Росією. Він наголосив, Вашингтон робить усе, аби Україна була у сильній позиції, коли і якщо дійде до переговорів. Але рішення виключно за Києвом.
All I can tell you is that everything that President Biden's been doing since the beginning of this illegal aggression by Russia and unprovoked war has been to put Mr.
Я можу лише сказати, все, що робив президент Байден від початку цієї незаконної агресії з боку Росії та неспровокованої війни, було спрямовано на те, щоб поставити Зеленського та українців у найкращу можливу позицію.
Zelensky and the Ukrainians in the best position possible, a position of strength, so that if and when they're ready to negotiate and end this war, they can do it, knowing they have the support of the United States and the international community.
Позицію сили, щоб якщо і коли вони будуть готові до переговорів, вони могли це зробити, знаючи, що їх підтримують Сполучені Штати та міжнародне співтовариство.
We all want to see this war end. And it's worth reminding people that the war could end tomorrow if Putin did the right thing and got his troops the hell out of Ukraine.
Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася. І варто нагадати людям, що війна може закінчитися вже завтра, якщо Путін зробить правильний крок і виведе свої війська геть з України.
He's the one that invaded the country. Ukraine posed no threat to anybody.
Це він вторгся в країну.
So we make no apologies, none whatsoever, about what we're trying to do to make sure that Ukraine can find a way to end this war on terms that are acceptable to them.
Україна нікому не загрожувала. Тому ми не вибачаємося за наші намагання зробити так, щоб Україна змогла знайти спосіб закінчити цю війну на прийнятних для неї умовах.
They were the ones that were invaded.
В їх країну вторглися. Це їх вбивають російська зброя і російські війська протягом останніх двох з гаком років.
They are the ones that are being slaughtered by Russian systems and Russian forces for the last 2 years.
І саме їм вирішувати, як і коли закінчиться ця війна і як це буде виглядати.
And they get to decide if and when this war ends and what that looks like.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу продовжує свій візит у Сполучених Штатах і в п'ятницю зустрівся у Флориді із колишнім президентом США і кандидатом у президенти від республіканців Дональдом Трампом. Напередодні ж Нетаньягу приймали у Білому домі. Окремі зустрічі із ізраїльським лідером провели і президент Джо Байден, і віце-президентка Камала Гарріс. Після переговорів Гарріс виступила із окремою заявою, в якій зосередилася на стражданнях людей в Газі і ще раз закликала Ізраїль погодитися на угоду про перемир'я і звільнення заручників. Тему продовжать мої колеги.
Президент США Джо Байден у четвер зустрівся з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху у час політичного шторму у Америці. Обоє лідерів намагалися обговорити домовленості про сталий мир, щоби покласти край конфлікту у Газі.
Ласкаво просимо знову, пане прем'єр-міністре. Нам є про що поговорити.
Тон віце-президентки Камали Гарріс після зустрічі з прем'єр-міністром Нетаньягу був твердим. Вона зосередилася на жаху, який переживають люди в Газі, та закликала Ізраїль пристати на угоду про припинення бойових дій і звільнення заручників.
I also expressed with the Prime Minister my serious concern about the scale of human suffering in Gaza, including the death of far too many innocent civilians.
Я також висловила прем'єр-міністру своє серйозне занепокоєння масштабами людських страждань у Газі, зокрема загибеллю надто великої кількості невинних цивільних осіб.
And I made clear my serious concern about the dire humanitarian situation there, with over 2 million people facing high levels of food insecurity and 500,000 people facing catastrophic levels of acute food insecurity.
І я чітко висловила свою серйозну стурбованість жахливою гуманітарною ситуацією там, коли понад 2 мільйони людей зіткнулися з високим рівнем продовольчої небезпеки та півмільйона людей зіткнулися з катастрофічним рівнем гострої продовольчої небезпеки. Те, що сталося в Газі за останні 9 місяців, є спустошливим.
What has happened in Gaza over the past 9 months is devastating.
Її слова були підкріплені протестувальниками біля Білого дому у четвер, які засуджують дії ізраїльських військових у Газі та хочуть, щоб Байден відмовився від підтримки уряду Ізраїлю. У Білому домі заявили, що зустріч Нетаньягу із Байденом була продуктивною, однак про жодні зрушення не говорили.
Any big announcements today. This was a good discussion with the Prime Minister and his team. The President had a chance to lay out his concerns about where we are on the ceasefire deal, conclusion on that, as well as to talk about a range of other issues, Iran's destabilizing activities, the tensions in the Lebanon, with Lebanon, need for more humanitarian assistance getting to people in Gaza.
Це була гарна дискусія з прем'єр-міністром Нетаньягу. Президент мав можливість висловити занепокоєння щодо того, на якій стадії ми знаходимося щодо угоди про припинення вогню і спробі вирішити це питання, а також поговорити про низку інших питань, таких як дестабілізаційна діяльність Ірану, напруга на кордоні з Ліваном, потреба у більшій гуманітарній допомозі для людей Гази.
So there's a lot on the agenda, but I don't have any specific announcements. I wouldn't expect there to be
На порядку денному було багато питань.
coming out of this today.
У п'ятницю Нетаньягу вже у Флориді зустрівся також із кандидатом у президенти від республіканської партії Дональдом Трампом. Перемовини з трьома американськими топ-політиками, очевидно, є спробою делікатного політичного балансу з боку ізраїльського лідера. Втім, певні проізраїльські аналітики стверджують, що непокора Нетаньягу Вашингтону була дієвою. Ізраїльський прем'єр прагне вести власну політику щодо Гази.
There's more likelihood of a ceasefire now than there was a couple of months ago before Israel went into Rafah.
Зараз більша ймовірність припинення вогню, ніж кілька місяців тому, до того, як Ізраїль увійшов до Рафаху. Віце-президентка Гарріс сказала їм, що вони не повинні там наступати, інакше це матиме наслідки.
Vice President Harris told them they shouldn't go in, that there'd be consequences. Biden didn't want them to go in.
Байден не хотів, аби вони туди заходили.
It turned out actually to be a pretty successful mission.
Насправді це виявилось досить успішною місією.
They haven't finished Rafah, but they were able quickly
Вони не закінчили операцію в Рафаху, але їм вдалося швидко перемістити багатьох палестинських цивільних в інші райони, аби ізраїльські військові могли битися з Хамасом.
move a lot of the Palestinian civilians into other areas so the Israeli military could fight Hamas.
Із цим не згодна частина критиків Нетаньяху як поза, так і всередині Конгресу. Аніта Пауелл, Ірина Шинкаренко, Голос Америки.
Російська окупаційна влада в українських містах розгромила та пограбувала те, що християнські громади вибудовували протягом 30 років. Зокрема, про це розповіли свідки у справі релігійних переслідувань на спеціальних слуханнях, які відбулися цього тижня у Конгресі. Провідним свідком став український пастор і капелан-волонтер Марк Сергєєв з Мелітополя.
Він розповів американським законодавцям про те, що відбувається із протестантськими громадами на окупованих територіях України. З Марком та іншими учасниками слухань спілкувалася Наталя Чурікова.
До війни протестантський пастор у п'ятому поколінні Марк Сергєєв проповідував та молився зі сотнями молодих людей у Мелітополі Запорізької області.
Батьки будували церкву. Одна із самих таких великих церков на, скажу так, не побоюсь сказати, на півдні України і переважно Запорізькій області. Тобто у нас в піку було 1500 людей, 40 400 дітей кожної неділі збиралося. Велика недільна школа. Останні роки я був молодіжним пастором і служив молоді. Отак, кожну суботу у мене збиралося служіння для молоді, для підлітків. Вот. І війна почалася для мелітопольців в перший день. Вони зайшли дуже швидко. І ввечері ми дізналися 24-го, що росіяни вже в місті.
Серед перших, до кого прийшла окупаційна влада у Мелітополі вже на початку березня 2022 року, були лідери християнських громад.
Вони витягли мене на вулицю, кинули на бетон. Я так пролежав десь майже 30 хвилин. А старшого сина мого вони збудили прямо автоматом в лице.
Скільки йому років?
Йому було на той момент 9 років. Взяли мого тата, взяли мого брата, багато служителів з нашої церкви. І у нас було такі дуже серйозна розмова. На той момент багатотисячні мітинги проходили в Мелітополі. Я пам'ятаю, десь я рахував з хлопцями, десь біля 7-6 тисяч людей вийшло в один день. Лягали під танки українці прямо в центрі Мелітополя, намагалися кричати «Йдіть додому». І вони чомусь вважали, що це саме протестанти почали. І татові моєму винесли такий, сказали, ти повинен їх зупинити. Тато каже, як я можу зупинити? Це звичайні вільні українці, вони люблять свою країну, тому вони виходять.
За словами Сергєєва, зі 44 протестантських церков у Мелітополі не залишилося жодної. Поділитися своєю історією з американськими законодавцями українського пастора запросили на спеціальні слухання Гельсінської комісії у Конгресі США.
Did not come back with their knives, but they take the building. We have this big long 40 feet long cross.
Вони відібрали будівлю церкви. Перед нею був великий 12-метровий хрест.
Cut up this cross the Russian flag right now.
Вони зрізали його і поставили там російський прапор.
So now this big auditorium like used for.
Нашу церкву вони використовують як концертний зал для своїх військових концертів.
Дослідниця релігійних питань Університету штату Пенсильванія професорка Кетрін Венер каже, що російська влада на окупованих територіях особливо нещадно переслідує євангелістів.
The repression of evangelicals in the occupied territories of Ukraine has been so
Переслідування євангелістів на окупованих територіях є особливо жорстокими, тому що релігійний плюралізм в Україні, який дозволяв процвітати протестантським громадам, суперечить ідеології руського міра, що приходить з російською владою. У цьому світі немає місця для протестантів, їх сприймають як зрадників традиційної віри і російської нації через те, що вони покинули православну церкву.
Сенатор-республіканець Роджер Вікер зі штату Міссісіпі наголосив, що українських євангелістів переслідують не лише за віру. Їх також звинувачують у тому, що вони є американські агенти.
Vladimir Putin plays by his own rules. Inside Russia, he broadcasts the lie that evangelicals political tools of the United States.
Владімір Путін грає за своїми правилами. Всередині Росії він поширює брехню, що євангелісти – це політичний інструмент США.
To the rest of the world, he falsely declares that Ukraine is actually the one persecuting believers.
А назовні він стверджує, що це Україна переслідує вірних.
And as witnesses have said just today,
І, як сказали сьогодні свідки, йому вдалося переконати у цьому деякі вагомі і помітні голоси в Америці.
he's persuaded some vocal, visible voices in the United States.
Колишній депутат України, олігарх Вадим Новинський, витрачає сотні тисяч доларів, аби переконати американців, що українці утискають християн, стверджує інший учасник слухань Стівен Мур. Він є засновником організації допомоги українським протестантам. В результаті, каже він, значна частина виборців республіканської партії вірить, що Україна, а не Росія, переслідує християнські меншини.
A quarter of Republican primary voters agreed with the statement, Russia is a country that promotes and encourages traditional family values.
Чверть виборців на попередніх виборах республіканців погодилися із твердженням, що Росія – це країна, яка пропагує та заохочує традиційні сімейні цінності.
This is Russia, the country that tortures Christians. Russia, the country that uses rape as a weapon of war.
Тобто це та Росія, яка катує християн, яка використовує зґвалтування як зброю війни.
Again, this is Russia, the country that brags about kidnapping thousands of Ukrainian Christians.
І це та Росія, яка хвалиться викраденням тисяч українських християн.
Аби протистояти російській пропаганді, каже Мур, важливо, аби американці зрозуміли українців і за що вони борються. Він навів приклад спікера Палати представників Майкла Джонсона.
Speaker Johnson is a very devout Christian, and so when you
Спікер Джонсон дуже відданий християнин, і коли ви приводите в його офіс людей, які вірять в Бога так само, як і він, і вони розповідають йому, як їх катували за віру, це має значення.
Bring people into his office that believe in God the way he does and have been tortured to such extremes by the Russians for their faith, it makes
a difference.
За словами Мура, дедалі більше українських пасторів відвідують протестантські громади Америки і розповідають з перших вуст про ситуацію в Україні. Наталія Чурікова, Костянтин Голубчик, Максим Шульга, Голос Америки.
Рівно тиждень тому у Росії синхронно засудили двох американських журналістів – репортера Wall Street Journal Евана Гершковича та редакторку Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода Алсу Курмашеву. Захисники свободи преси та американська влада заявляють, обох журналістів утримують неправомірно. Водночас міжнародні оглядачі припускають, швидке винесення вердиктів Гершковичу та Курмашеві може свідчити про те, що переговори зі США про їхній обмін знаходяться на фінальній стадії. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко і Джесіки Джеріт.
На закритому засіданні Верховного суду Татарстану, яке відбулося минулої п'ятниці, Алсу Курмашеву засудили до 6,5 років позбавлення волі за поширення, як вважає Кремль, неправдивої інформації про російську армію. Вирок найімовірніше пов'язаний із книгою про росіян, які виступають проти війни в Україні, одним із редакторів якої була Курмашева. При цьому незрозуміло, чи висуваються інші звинувачення проти журналістки Радіо Свобода, яка, як і «Голос Америки», є частиною агентства США з глобальних медіа. Президент Радіо Свобода Стівен Капус назвав судовий процес знущанням над правосуддям. Медіагрупи засуджують дії Росії.
This just shows again how these trials against these two American journalists, this one a Russian-American journalist in Russia, are obviously completely manipulated by Russian authorities.
Це вкотре показує, як судові процеси проти цих двох американських журналістів в Росії, зокрема російсько-американської журналістики, очевидно, повністю зманіпульовані російською владою.
Вирок Курмашевій винесли того ж дня, коли в Росії оголосили вирок Евану Гершковичу. Репортера Wall Street Journal засудили до 16 років ув'язнення за звинуваченням у шпигунстві, яке він заперечує. Представники США вимагають звільнення обох американців.
Ми, як і раніше, зосереджені на справі Алсу Курмашевої. Вона віддана журналістка, яка стала мішенню російської влади за безкомпромісне прагнення говорити правду та принципове висвітлення подій.
Росія займає останнє місце у світовому індексі свободи преси. Там затримано щонайменше 22 журналістів, більше половини з яких є іноземними громадянами, повідомляє Комітет захисту журналістів. Керівниця відділу зовнішніх справ Радіо Вільна Європа Радіо Свобода Даян Зелені каже, несправедливе затримання Курмашевої та ризики для журналістів викликають щоденне занепокоєння.
It is the new normal. It's sad to say this is sort of the state of the world right now.
Це нова норма. Сумно говорити, що зараз таке становище у світі.
Journalists are not safe in many places, and the ways to help them are minimal, actually.
У багатьох місцях журналісти більше не в безпеці, і способи допомогти їм насправді мінімальні, і вони є мішенню авторитарних урядів.
They are being targeted by authoritarian governments.
Для родини Курмашевої у Празі її затримання – особистий удар.
It would be one thing if she was only away from me for so long, but to know that she's in an unsafe place and that she's in danger and she's not comfortable, that's something that really makes me sad.
Одна справа, якщо вона була б далеко від мене так довго, але знати, що вона в небезпечному місці, що вона в небезпеці і що їй некомфортно, це те, що справді завдає мені смутку.
She's in danger and she's not comfortable, that's something that really makes me sad.
У російському посольстві не відповіли на запит «Голосу Америки» про коментар, але у випадку Гершковича Кремль дав зрозуміти, що готовий до обміну. Ірина Шинкаренко, Джесіка Джеріт разом із Ліамом Скоттом у Празі та Крістіною Кайседо Сміт у Вашингтоні. «Голос Америки».
А в Парижі офіційно стартували Олімпійські ігри. Мільярди доларів, мільйони туристів, тисячі спортсменів і десятки тисяч агентів безпеки. Ось лише деякі цифри, пов'язані з цьогорічною літньою олімпіадою. Організація перших за століття Олімпійських ігор у Парижі зіштовхнулася із величезними перешкодами – від політичних потрясінь і страйків до диверсії на залізниці і поганої погоди, розповідає Юрій Мамон.
Це не той Париж, який знайомий багатьом туристам і парижанам. Популярні туристичні місця тимчасово закриті або ж потребують спеціальної перепустки. Очікується, що на ці ігри приїде близько 15 мільйонів відвідувачів і понад 10 тисяч спортсменів. Багато парижан тим часом виїхали з міста у відпустку. Туристи, які приїхали не на ігри, тримаються подалі. Організатори сподіваються, що ця олімпіада стане незабутньою. Обіцяють найбільш екологічні ігри в історії. П'ятнична церемонія відкриття на річці Сена, де зберуться спортсмени, політичні лідери і світові зірки, стане першою в історії поза стадіоном.
Можу сказати, що спочатку це здавалося божевільною і не дуже серйозною ідеєю, але ми вирішили, що настав правильний момент, аби реалізувати цю божевільну ідею і втілити її в життя.
Bien sûr que Paris est prête, au contraire, nous on est extrêmement impatients puisque ça fait des années qu'on se prépare, nos équipes ont travaillé.
Звичайно, Париж готовий. Ми із нетерпінням чекаємо проведення ігор. Ми готувалися до них кілька років.
Щоправда, на цьому шляху були труднощі. Після парламентських виборів в країні діє тимчасовий уряд. Не було точно відомо, чи річка Сена буде готова вчасно до змагань з плавання, незважаючи на очищення вартістю у 1,5 мільярда доларів. Втім, минулого тижня міська голова Парижа зважилася на показовий заплив. Були побоювання щодо спалаху ковіду, який вже, до речі, вразив велосипедні перегони Тур де Франс, і загрози страйків. Десятки тисяч правоохоронців патрулюють вулиці, небо та річку. Війни в Україні і секторі Газа теж мають свій вплив. Ізраїльську збірну гучно освистали під час гімну перед грою. У самих французів погляди на цю олімпіаду неоднозначні.
Certains l'indifférence, et surtout en ce moment, c'est-à-dire que beaucoup de gens sont plutôt préoccupés par ce qui se passe d'un point de vue politique, par une question de pouvoir d'achat, de sécurité.
Деякі люди більше стурбовані тим, що відбувається у політиці, або з точки зору їхньої купівельної спроможності та безпеки. Інші – у захваті.
Les Jeux Olympiques en soi, ils intéressent finalement assez peu.
Але в Парижі більшості байдуже, або ж вони просто роздратовані запровадженими обмеженнями.
Vous avez quand même, ils sont peu nombreux, mais j'en connais certains,
Я дуже пишаюся тим, що ігри тут. Паризька влада довго боролася за те, щоб провести їх тут.
До урочистого відкриття Олімпійських ігор Париж готовий попри всі труднощі і виклики. Тепер головне, щоб погода не підвела, кажуть організатори. Юрій Мамон, Ліза Брайант, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося наступного тижня. На все добре, бережіть себе. Па-па.